Сьогодні замовлення на чотириста баксів. Сьогодні, думаю, за чотири години впораємося. Сьогодні буду чистити кришу будинку. Приїхав в Home Depot, зараз буду купляти драбину і все необхідне для виконання цього замовлення. Поїхали, став лайк, підписуйся. Зараз я тобі покажу, як, як заробляються гроші в Америці. Ти можеш купити тут двері, поставити собі двері, перемалювати їх в будь-який колір, постоїть три роки, прийти повернути, і тобі вернуть гроші за ті двері. Це просто, це дебільний магазин. А через те, що тут можна повертати все, я вже оформив тут собі підписку. Я сюди ходжу як на роботу, прям майже кожен день я тут. Постійно щось купляєш, щось повертаєш, якісь обороти, якісь мутки. Ну а що, тут треба крутитись, по-інакшому тут ніяк. Мені не вигідно купляти тут драбину за двісті п'ятдесят баксів і використати її раз в місяць. двісті п'ятдесят доларів. Вона вийде з податком двадцять п'ять фітів. Це, коротше, дофіга. Вона розкладається і прям буде прям до самої гори. Беру її. Купив я драбину за двісті шістдесят три бакси, це з податком. Що вона важить триста лап. триста лап, я вам скажу, це до хіра. Мене цікавить, як я маю запхати ото от сюди, мать його. А ще мене більше, саме більше, та їбуча дверка харить. Я запхав ту драбину, але як я маю зараз їхати? Це просто якийсь капець. Коротше, виглядає воно отак. Та й поїхали якось. Ну а що, треба якось хаслити, треба щось робити. Тепер лишилося саме найлегше – поїхати і виконати замовлення. Мені вже пояснили, підтвердили ціну і все. Закриваю машину і вам показую домик, що я буду робити. Коротше, оце домик, оцей пентхаус. Я маю кришу всю почистити, всю, що там є. Домик великий, роботи трохи є. Хочу прям на совість заробити, прям хороший клієнт, хороша ціна. І за своєю знову блядською англійською я ніхіра знов не поняв. Він мені каже, а що ти робиш? Я кажу, та йду чистити. Він каже, давай спочатку водою. Такий думаю, блядь. І, сука, такий неловкий момент просто. Він ось стоїть собі отако, поговорив і пішов до хати. А я такий стою і ніхера не поняв. Ну, коротше, оцю зону я позамітав, а оцю мені ще треба позамітати. На камері це не так добре видно, але все ж таки. Тим потрібно отут всю сторону. Ну, коротше, це його дві машини, там його третя машина Mazda. Ой, в хаті там вообще заєбісь. От і туди треба лізти. А там ще до хіра. Коротше, годину часу, що я встиг зробити? Оце трохи позмітав, там ту всю частину почистив і тут все вичистив. У нього так в хаті. Коротше, оце от мені всю цю частину треба аж туди, але тут якось більш-менш ніби. От казали мені, вчи англійську, щоб не працювати руками.
Вчи англійську. І я, молоді люди, хто зараз вчиться в університетах, або хто, кому ще під силу англійська мова, тобто всім вчіть англійську, вам поможе як ніколи. Бо прийдеться займатися такою херньою за чотириста баксів. Ви хочете сказати непогано, я теж так думаю, <laughs> але не суть. Вчіть англійську. І це вже йде друга година, щоб хтось розумів. Англійською ця херня називається chimney. Не питай, звідки знаю, бо я вже закалібався їх чистити. І поїхали. Хороший спорт. Навіть нині в спортзал не піду. Ти в мене хочеш спитати, на що я то чищу? Та бо, блін, я замахався рукожопити. Хочеться щось людське людині віддати. Та й в мене підписники, ви теж харите, що я типу всяку херню роблю людям. Того стараюся на совість. Ой, боже. Щоб воно на совісті робилося. Але вже краще, ніж було. Зараз ще низ вичищу. І ще буде довольний. Коротка реклама. Якщо ти в Америці і хочеш кожного дня заробляти по чотириста доларів, я тобі рекомендую, знайди нормальну роботу. <laughs> Має бути довольний. Мені вже трошки легше і навіть погода краще. Оце я все вичистив, я, щоб, я собою пишаюсь. А тепер давайте почекаємо, що в нього є. В нього є один такий домик. В нього є оцей сарай. Там за машиною в нього є банька. Потім з цієї сторони в нього є качелі всякі. Отут в нього є власна банька. Блін, боже, чувак в хаті, отут вікно, він, напевно, відсвітлює. Але чувак дуже заряджений, а ще він на вигляд, він Білл Гейтса похожий, серйозно. Люди зазвичай в таких будинках не мають власний бізнес і, типа, їм похер на тих чотириста баксів. Прийшов, почистив, молодець, красавчик, типа. Мені добре і тобі добре. Так що сідай на свою білу машинку і свалюй звідси. Ви думаєте, в мене там небезпечно висока робота? Ага, хер там. Я отут зайшов, тут собі почистив. Ну і звідси вийду, звісно. Як туди я буду лізти, ото питання. Є хороша новина. Отут прям, ну, мало. Я думаю, я оце легко все почищу. Прям. Воно буде красивеньке. Як, допустим, я вже отут вичистив. Ще домик, що капець. Я не знаю, це Еверетт, і це прям майже до серця Сіетлу недалеко. Того такий домик просто лямів може і п'ять коштувати. Американці палять дровами, так як в нас, допустим, в селах або десь, хто має свої, хто має свої особняки, свої будинки, так і ні. Звідти газ хірячий такий, що просто труба. Але в них на всяк запасі є той, є дрова, бо різне може бути, може бути шторм, може бути ураган і всяка отака фігня. Того Того вони на всяк запас тримають. А так то їм похер на гроші. Будемо палити скільки треба палити. Коротше, він тільки що приходив, йому все сподобалось. Реально він такий Білл Гейтс, дуже серйозний мужичок, йому десь років сімдесят. Прям і може пошар... пожартувати, але без міміки. Типа він щось сказав, а я такий. Я такий, типа, хочу улибатись, а я такий, ага, <laughs> да, серйозно. І він аж тоді улибнеться просто. Так важко спілкуватися в плані. Я його, я його розумію, я його добре розумію. Він інколи щось таке спитає, я такий, говори нормально, бо я зараз тебе сам трісну. І він починає, типу, вже простішими словами говорити, і мені трохи легше, але все одно ще роботи просто до хіра. Коротше, на яких додатках я працюю? Я працюю на Thumbtack, на TaskRabbit і N G Service. На всіх цих додатках можна заробляти. Навіть хто каже, що на N G Service не можна заробляти, просто треба знати як. Наступний додаток TaskRabbit. Прикольний додаток, треба правильно вміти налаштувати і правильно переписувати з клієнтом. Останній, найважливіший, де можна найбільше заробити, це Thumbtack. Там треба дуже добре налаштувати аккаунт, дуже добре вміти правильно вміти писати клієнтам і швидко реагувати. Якщо ти тільки прибув в Америку, не маєш грошей або хочеш зайнятися хендіменством, заробляти на цьому непогані гроші, і ти не знаєш, як налаштувати додатки, як правильно спілкуватися, то чи інше, ти можеш до мене звернутися. Я не продаю ніякі курси, я не заробляю на цьому, але я можу тобі допомогти за якийсь мінімальний донат. Та, я меркантильний, але, але я не буду просити, як оці гуру хендіменства просять там шалені гроші. Просто допоможу індивідуально людині настроїти правильний додаток, правильно спілкуватися і заробляти непогані гроші. Коротше, це мій дохід чотириста тридцять доларів, і це я заробив по факту за три години. Так що став лайк, підписуйся і не забувай слідкувати за цим каналом, бо, бути, бо можуть бути проблеми. Як в мене з депортацією, так і в тебе з каналом. Та-та. <laughs> Я вмію херню наговорити. Але тут так сиджу, тут так добре, прям дерева, все зелене. І на сьогодні, на секундочку, сьогодні друге березня. Тут всю зиму так було. Тут воно прям виїдеш за Сіетл, прям майже нема голих дерев, все зелене. Ти таке враження, що цілий час живеш во сні. Блять, ну що за рукожоп? Ну вже не було де нарукожопити, я просто замітаю і все одно насмітив на балконі просто трубець якийсь. Буду щось в тому житті роблю не так. От в мене питання, як так можна було замітати, що весь балкон просто люди охеріють.